Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Уже 13 діб без зовнішнього електропостачання залишається найбільша в Європі атомна станція Запорізька. Це безпрецедентно. Як повідомляв міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, росіяни знеструмили захоплену ними станцію, аби підключити її до власної енергомережі. Але це може обернутися ядерною аварією. Про що й будемо говорити далі з Олегом Коріковим, головою Держатомрегулювання, головним державним інспектором з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Якщо нічого не зміниться, то завтра буде 2 тижні, як ЗАЕС в блекауті і працює на дизель-генераторах. Наскільки високими, за вашою оцінкою, є наразі ризики ядерної аварії?
Дякую за запитання. <clears throat> Дивіться, з моменту відключення від української енергосистеми Запорізька атомна електростанція споживає електрику за рахунок роботи резервних дизельних електростанцій. Цих електростанцій на Запорізькій АЕС 20, з них, значить, і наразі в роботі 8 дизельних електростанцій. І насправді це канали системи безпеки. Взагалі-то будь-яка атомна електростанція – це в першу чергу об'єкт, який генерує електрику. Вот. А Запорізька АЕС за рахунок того, що вона є окупована і рашисти там хазяйнують, перетворилась з виробника електрики на споживача фактично. Вот. І зараз навіть електроживлення не надходить на Запорізьку атомну електростанцію за рахунок зовнішнього постачання, а вона, значить, зараз системи безпеки функціонують за рахунок дизельних електростанцій. І насправді тут термін, як довго може бути перебувати Запорізька АЕС в такому стані, залежить фактично від наявності палива для того, щоб забезпечити споживання на резервних дизельних електростанцій. От, і від стану, скажімо так, цього обладнання, бо, за нашою інформацією, вони належним чином не обслуговувались російськими окупантами і їх роботоспроможність не підтримувалась. От так. І тому, значить, ми розуміємо, що якщо... Бо і ще дуже важливо, що кожна енергоблок має 3 резервних канали системи безпеки, незалежних канала, кожний з котрих може виконати функцію з безпеки. І, відповідно, значить, зараз На кожному енергоблоці працює по одній і ще там дві додаткових дизеля. І таким чином забезпечується живлення в обсязі 20-25 мегаватт для роботи обладнання, яке забезпечує підкритичний стан ядерного палива, тобто охолодження опроміненого ядерного палива, відведення залишкових виділень тепла від палива, яке знаходиться безпосередньо в всіх шести реакторах і в басейнах витримки, при реакторних басейнах витримки. Тобто термін, як це може бути, залежить від палива.
Пане Олеже, а що нам треба розуміти? Що нам треба розуміти як громадянам, як жителям Запорізької області, приміром, про цю ситуацію? Тобто, якщо ці дизель-генератори будуть працювати справно, в них буде достатньо пального, то це погано, але не критично, так?
Дивіться, значить, насправді, з точки зору ризиків аварії, то фактично за рахунок роботи дизельних електростанцій, значить, цих ризиків аварії можна уникнути. Значить, разом з тим, ми розуміємо, що там знаходяться окупанти, вони, значить, в них там брак персоналу кваліфікованого, і слово «культура безпеки» ми взагалі не можемо, скажімо так, вживати по відношенню до того, що відбувається на Запорізькій АЕС. І ми не можемо бути впевненими, що вони будуть діяти саме так, як належить відповідно до вимог та правил з безпеки. От тому ми розрахували, і відповідно є моделі, які розраховують, скажімо так, сценарії найгірші. От, якщо, наприклад, закінчиться паливо і ніхто нічого не буде робити, то, значить, ми маємо зараз атомну електростанцію, яка знаходиться в холодному зупині вже більше ніж 2 роки, і залишкові виділення тепла на досить невисокому рівні, і потужність, скажімо, теплова зараз десь поблизу від 500 до 700 кіловат, ми оцінюємо її кожного з реакторів, тобто відносно невелика потужність, враховуючи довгий термін зупину реактора, то ми бачимо, що в нас є в запасі тижні, навіть якщо нічого не робить, коли зупиниться, наприклад, резервні дизельні електростанції. Розрахунки показують, що в нас є наявні тижні для того, щоб реагувати. Але насправді, враховуючи ситуацію з окупаційною адміністрацією Запорізької АЕС, то ми не можемо бути впевненими, що вони належним чином відреагують. Ситуація має бути повернута в безпековий, скажімо так, стан. Тобто живлення, електричне живлення має бути відновлене якнайскоріше. Значить, і тоді ми зможемо забезпечити роботу більшого обсягу машин і механізмів, у тому числі тих, які зараз фактично не можуть функціонувати. Тобто це допоміжне обладнання, обладнання там другого контуру, тренажери повномасштабні, всі інші речі, які, звичайно, забезпечують роботу атомних електростанцій, а не тільки роботу систем безпеки, як це зараз забезпечується.
Угу. Зрозуміло. Пане Олеже, дякую вам за роз'яснення. Це був Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Далі у нас підсумковий випуск новин, тому, будь ласка, не перемикайтеся.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.